Всім доброго дня! Отримала від саду Павлюків вчора посилку з саджанцями дерев. Хочу поділитися з вами своїм враженням від цих саджанців, тому що неодноразово виписувала в них саджанці. Дуже завжди приходив хороший посадковий матеріал, але те, що вони мені вислали цього разу, це просто, подивіться, яка товщина саджанців. Те друге, то взагалі там, це двохрічні якісь, навіть не знаю, дуже гарні. Я дуже задоволена. Дякую каналу Павлюків за їхню працю, за турботу про своїх клієнтів. Бажаю вам процвітання, побільше хороших клієнтів, побільше підписників. А всім, хто ще не наважився або не знає, де виписати дуже хороші саджанці дерев, всім рекомендую сад Павлюків. В їх на каналі дуже багато хороших є повчальних відео, все розкажуть, все покажуть. Так як я новичок у садівництві, це дуже хороший канал, так як для мене. Всім рекомендую саду Павлюків. Процвітання, всім миру і добра!